Доброго ранку і доброго здоров'я! Сьогодні будемо говорити, звітувати перед громадою міста про господарську діяльність ліцею номер 1 імені Лесі Українки Звягельської міської ради у 2023 році. Цей рік війде в історію як рік нашої боротьби за виживання, а ще як рік шалених можливостей. Такого переповненого бюджету ніколи не було. І, власне, скоріш за все, найближчим часом вже не буде. Але в першу чергу уклінно дякую, щиро сердечно дякую нашим воїнам ЗСУ, теробороні, захисникам і захисницям за те, що боронять нашу землю, за мирний сон, за можливість жити і працювати. А ще завдяки саме вам надійшло наповнення податків з ПДФО, і ми маємо можливість реалізувати спільно із управлінням освіти, із депутатами міської ради, із планами закладу реалізувати і вже, власне, реалізовані частина проєктів найнеобхідніших, найпотрібніших нашому закладу. Тож, ходімо. Заміна вікон на енергозберігаючі. У будівлі ліцею всього 211 просторих вікон. За 10 років вдалося замінити 115 вікон. А за червень-липень замінили всі решта 96 вікон разом із спортзалом. На ці цілі було передбачено у бюджеті міста 1 мільйон 760 тисяч гривень. Використано, згідно проектно-кошторисної документації та проведеної тендерної закупівлі, 1 мільйон 454 тисячі гривень 600. На виготовлення проектно-кошторисної документації 3600 гривень. На здійснення технічного нагляду 10 100 гривень. На перевірку технічних характеристик якості монтажу і віконних блоків 4 тисячі гривень. Залишок коштів направлено на облаштування зовнішніх віконних відкосів будівлі ліцею, а саме 255 тисяч гривень. Проект вікна закрито. Створення безпечних умов для очного навчання. Продовжили розпочати роботу по створенню безпечних умов для очного навчання. Це ремонт споруд цивільного захисту, який складався в цьому році із трьох частин. Перша частина – це облаштування вимощення по периметру будівлі. Друга частина – це встановлення додаткових водозливів, ремонт водозливної системи та водовідведення від будівлі.
І третя частина – розширення площі укриття. Завершили ремонт коридору, який об'єднував різні входи і виходи в укриття, облаштували додаткові санітарні кімнати, і із бюджету міської ради було виділено 1 мільйон 579 тисяч гривень, використано 1 мільйон 565 тисяч 600 гривень з дотриманням усіх необхідних вимог технічного нагляду на залишок коштів, а саме 13 тисяч 400 гривень. Вогнезахисна обробка дерев'яних конструкцій горища даху. На виконання припису ДСНС України нещодавно проведено вогнезахисну обробку дерев'яних конструкцій даху будівлі ліцею. Дерев'яна поверхня даху складає 3580 тисяч метрів квадратних. Вартість виконаних робіт становить 96 тисяч 600 гривень від виділених 260 тисяч. Саме так, раціонально, ефективно, якісно, з десятилітньою гарантією поліпшено безпековий компонент освітнього середовища та повернуто до бюджету 163 тисячі 400 гривень. Варто додати і заміну дверей в електрощитову кімнату на протипожежні вартістю 19,5 тисяч гривень зекономлених коштів бюджету закладу. Облаштування гарячої проточної води. Ще один припис Держпродспоживслужби було закрито. Це облаштування гарячої проточної води у медичному кабінеті та санітарній частині коридору перед їдальнею. З 40 тисяч виділених використали 37 тисяч гривень. На цьому наша господарська діяльність не завершується. Продовжуємо реалізовувати ряд проєктів, робіт і закупівель, серед яких один інноваційний. Але про них варто говорити після їх виконання. Шкода, що не потрапили в ряд проєктів Європейського Союзу, але не зупиняємося і будемо стукати і надалі, допоки не відчинять. Рухаємося далі. Всім дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!